Слава Україні! За останні буквально декілька місяців кількість політв'язнів зросла в геометричній прогресії. Погляньте, що відбувається. Проти нас, патріотів, ведеться нещадна інформаційна війна. Людей сажають в тюрми, затягують судові процеси, людям не дають змогу висловлювати свою думку. Героїв війни, патріотів, які кров'ю вибороли своє право сказати своє слово, ховають за ґрати для того, щоб вони не могли висловитися.
Зараз ми маємо просто декілька політичних кіл торгашів, які продають нас з вами, які продають цю державу, які готові здати ворогу кожен метр цієї землі, аби набити свою власну кишеню. Саме тому люди, які чинять в тому супротив, їм дуже заважають. У мене питання до влади нема жодних, в принципі. Там вже все зрозуміло. І свою відповідь ми їм надамо рано чи пізно. Питання тільки, хто це буде робити і в якій кількості. І скільки нас на той момент залишиться. Слава нації!
Дай сюда! Иди сюда! Иди сюда!
Что
Не трогай меня!
Да?
Ушли отсюда, ушли! Пошла отсюда!
Постоянно. Ты боишься, чтобы на нее пылинка не упала.